Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, хто ви зараз для загаданої людини. Подумайте про того, хто вас цікавить, і будемо дивитися. Хто ви для цієї людини? Ну, людина вас приймає через призму того, що між вами склалося або зараз змінилося. Взагалі, п'ятірка кубків – це карта втрати, жалю, емоційного болю, сліз, розчарування. Можливо, ця людина сумує через те, що між вами склалося. Можливо, у вас зв'язок ослаб, або взагалі ви розірвали вже зв'язок з цією людиною. І вона відчуття, відчуває розчарування. Чому? Тому що ви, скоріше за все, пішли в своє життя, в свою реалізацію або ж в свій, в своє сімейне життя, в свій затишок, в свій комфорт і в просування себе як в матеріальному плані, так і ви просто могли зрозуміти свою цінність у цих взаєминах. І людина розуміє, що вас втратила, можливо, страждає, можливо, плаче, але взагалі розчарована тим, що між вами склалося. Залишайте ваші коментарі, для розгляду вашої ситуації є Telegram в описі.